Недавно в Пирятині вбили одного ТЦКшника. І один досить такий відомий військовослужбовець Борис Дончанин виложив допис на своїй сторінці з надписом «Пирятин відкрив скриньку Пандори. Другий фронт відкрито». І він вимагає дозволити ТЦКшникам використовувати зброю без попередження. А знаєте, давайте дамо такий дозвіл всім. Просто всім. Перестріляємо друг друга та й все. Що нам втрачати? Ви розумієте, що таке міг написати лише бовдур. Повний бовдур. Це ненормально. І я поясню чому. Я зараз не хочу захищати ухилянтів і так далі. Я цього не роблю. Але поясню чому. Я прийшов до війська добровільно. І коли я попав в розподільчий центр, це срака. Це повна срака. Відношення до тебе як до м'яса, від усіх, починаючи з сержанта до офіцера. Я вже не говорю про якісь там умови, так, щоб там покупатися, сходити в туалет нормально і так далі. Добре, вже мать його заново. Далі з розподільчого центру ти потрапляєш уже безпосередньо в навчальний центр, де ти тренуєшся. Це також срака. По-перше, нормально не навчать. По-друге, відношення з боку офіцерів і так далі, сержантів і тому подібне, офіцерів, більшість з яких взагалі не бачили фронту. Це совкові офіцери. Воно бісить, воно виводить з себе. І знову ж таки відношення як до м'яса. З усіх сторон, ти просто м'ясо. І якщо я прийшов добровільно, я розумів, куди я приблизно йду і так далі, я зараз не скаржуся, то люди, з якими я був, так, ці хлопці, ці мужики вже взрослі деякі, дорослі, от тож, їх просто зловили, запакували, зловили, привезли і все. І тебе от, ти йшов по вулиці, тебе зловили, привезли, і ти м'ясо. І ти це розумієш, ти добре це розумієш. Також ви не забувайте, що у нас зараз от є 100 тисяч СЗЧ, і це офіціальні дані, тобто це не якась там закрита інформація. Це офіційні дані, розповсюджені в СМІ. Ось. 100 тисяч СЗЧ. Як ви думаєте, вони втікли тому, що бояться? Я впевнено скажу, що ні. Вони втікли не тому, що бояться. Я вважаю, що несправедливо, коли ти на фронті, коли ти бачиш кожного дня, як убивають людей, як ти вбиваєш, вбивають твоїх товаришів, ти ризикуєш життям кожного дня, це дуже важко морально. А потім ти дивишся новини, де там якийсь суддя вкрав скількись, якийсь депутат вкрав скількись, депутати своїм помічникам підняли до 130 тисяч зарплату. Це ненормально. Боже, перестаньте красти хоча б на період війни.